Так, маску я вже зняла з обличчя, змила її і нанесла свій зволожуючий крем. Що робить така маска? Така маска зволожує шкіру, злегка її підтягує і вирівнює структуру шкіри, робить її гладенькою і трошки освітлює тон шкіри. Значить, ця маска підходить для вікової шкіри, для сухої вікової шкіри. Вирішила собі зробити антивікову желатинову масочку. І беру одну чайну ложечку желатину, добавляю 4 столових ложки молока, розколочую це все гарненько. Молоко повинно бути теплим. Потім беру чайну ложечку меда сюди, добавляю, і чайну ложечку я взяла олії з виноградних кісточок і наношу на руку. І на лице нанесла також. Через те, що я хотіла нанести маску швидко, за 5 хвилин желатин не розчинився.
Зробила я собі маску, але я її зробила багато. І я її помістила в таку баночку у мене з-під крема і в холодильник. І дивіться, як вона застила. Така пахуча, медом пахне. І така красива. Це хочу зараз взяти її половинку. Бачите, вона як желе. Половинку, отак. І насипати собі. Хочу її розтворити. О. Сейчас я її поміщу в такий стаканчик. Хоп. Ось дивіться, сюди. І хочу її розтворити і нанести собі на лицо. А цю ще половинку поставлю в холодильник. Взяла гарячої води, налила у тарілочку і поставила цей стаканчик. І тепер вона ось розтвориться, і я її нанесу собі на лице. Мені подобаються такі масочки гелєві, желейні із желатина, що я їх можу, якщо більше трошки зроблю, поставила у холодильник і на двері поставила так, щоб була не дуже висока температура. І я можу їх використовувати, ну, десь через день, через 2 дня. Ну, коли захочу, вони там стоять. І за недільки дві треба її використати, бо вона може пропасти.
Я нанесла маску, і я її в два слої нанесла перший слой і тоді другий слой, і на руки теж. І от я вже чувствую, що вона в мене вже підсохла. І я зараз її піду змивати. Рекомендовано таку маску тримати не більше 10 хвилин. Все, маску для обличчя я вже зняла, змила теплою водичкою і нанесла свій зволожуючий крем. Що робить така маска? Така маска, вона зволожує, пом'якшує, підживлює шкіру і підтягує шкіру, але це має підтягування, має тимчасовий ефект. І так ще покращує гладкість шкіри і трошки освітлює шкіру. Ця маска дуже гарна для вікової шкіри, для сухої вікової шкіри. Також ця маска підходить для в'ялої шкіри, яка потребує живлення. Так що рекомендую спробувати. Якщо сподобається, пишіть.